АК і РПК. А це гільзи осталися одних. Плюс-мінус 300, може 350. Ну це не всі, це ті, що ми знайшли. Кожен із нас десь по два магазини вистрілив. У мене 45, а у АК 30. Я 90 сам вистріляв. І пацани по 60.
В годину 23 ночі ми дізналися, спостережного пункту доповіли, що летять дрони, чуть звуки і бачать маячки жовтого кольору. Ну, ми і зреагували. Звук нічим не спутати. Кажуть, мопеди? Ні, це схоже на мопеди. Ну, звук мотоцикл на розрив. <laughs> Дуже гучний мотоциклетно-мопедний звук.